Якщо ми говоримо про те, що Україна не хоче закінчення війни, ну це дуже наївне твердження або дуже хитро політичне твердження, яке там комфортне Путіну, ну і плюс там ще деяким світовим політикам чи лідерам деяких країн, які мають певні симпатії до Росії. І, власне, роблять вигляд, що подають бажане за дійсне. Це можливо, але реального стану справ це не відображає. Це розуміють всі, і по великому рахунку навіть ті, хто такі заявки озвучує. В іншому випадку ми маємо розуміти, що Україна може припинити бойові дії, чи Україна може припинити нанесення ударів по військових стратегічних об'єктах противника за однієї умови. Якщо симетричні дії зробить противник, і якщо під це будуть підписані якісь міждержавні угоди.